Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене книга «Четверте крило» Ребекки Яррос від видавництва КСД і рубрика Hot or Not. Нагадаю, що в цій рубриці я розповідаю про книги, які я купила, які я захотіла прочитати, на які я звернула увагу через те, що навколо них був певний хайп, було багато відгуків від людей і було багато очікувань, що люди дуже чекали на вихід цієї книги. Одразу хвилинку приділю, щоб показати вам саме видання. Воно таке красиве, велика збільшеного формату книга, позолочена така обкладинка, фарбований чорний зріз. Всередині ось так вона виглядає. І тут є ось така ось мапа всередині, це мапа місцевості, мапа континенту. А також тут всередині ще є далі мапа самої цієї академії, де буде навчатися головна героїня. І так ви вже розумієте, що в цій книзі це академка, і тут сюжет зав'язаний на навчанні головної героїні в академії. Видало цю книгу видавництво КСД, як я вже сказала, і на українську мову її переклали одразу два перекладача – Олексій Манько і Богдан Горват. Ну і давайте розпочнемо з сюжету. Головній героїні Вайолет Соренгейл 20 років, і вона повинна навчатися у військовому коледжі Басгіат. Вона навчалася все життя і готувалася до вступу в квадрант писарів. Її батько був писарем, і саме він хотів, щоб вона навчалася в цьому квадранті. Але її мати наполягає на тому, щоб вона навчалася у квадранті вершників. Це вершники, які не на конях їздять, а, власне, на драконах. Вайолет третя, наймолодша дитина в сім'ї. У неї був старший брат і старша сестра, які також навчалися на вершників. Брат загинув, а сестра досягла якихось великих там дуже успіхів, регалій, і вона вважається однією з кращих вершниць. Ну, а матір Вайолет взагалі є генералкою і керівницею цього коледжу всього. І ось вона наполягає, щоб Вайолет навчалася саме у квадранті вершників, хоча вона до цього абсолютно не готувалася, а там потрібно мати, ну, як мінімум, певні фізичні якісь здібності, бути фізично підготованим. І навіть для того, щоб потрапити в сам квадрант вершників, для початку потрібно пройти випробування, пройти певну перешкоду, так званий парапет. Це міст над дуже глибоким урвищем, міст цей дуже вузесенький, там дме сильний вітер, може піти дощ, і цей парапет може стати ще й слизьким, і далеко не всім вдається його перейти, і деяка частина кандидатів у вершники щороку гине навіть ще на цьому етапі. Ну і загалом під час навчання в квадранті вершників на студентів просто скрізь чигає небезпека, починаючи від їхніх колег, інших студентів, які їх можуть просто вбити під час спарингу або ще як-небудь, і закінчуючи самими драконами, які можуть їх просто спалити, якщо їм не сподобається, як вони себе поводять, ці студенти, то будь-який дракон може просто дихнути вогнем і спалити такого студента. Ну і загалом там багато випробувань, навчання, смуга перешкод, омолот, це коли дракони будуть обирати самі собі вершників, потім навчання літати на цих драконах, ну і, власне, підготовка цих вершників. Ось таке ось завдання стоїть перед нашою головною героїнею. Як я вже сказала, вона фізично не підготовлена, тому що готувалася до вступу на писаря, а не на вершника. І загалом вона якась дуже така тендітна квіточка, вона постійно щось то вивихає собі, то забої в неї, то ще ледь не... І переломи теж у неї були постійно, її постійно цілителі лікували ще навіть до вступу в квадрант вершників. От вона просто така вся тендітна, що на неї глянув і в неї вже кістки зламалися. Це ромфентезі, отож, відповідно, тут є любовна лінія з тропом від ворогів до коханців. Чоловічий головний персонаж Ксейден, він син повстанця, його батька кілька років назад стратили через наказ, власне, родини Вайолет, і він ненавидить усіх Соренгейлів. І перед початком навчання старша сестра навіть попереджає Вайолет, що тримайся якомога далі від Ксейдена, намагайся не потрапляти йому на очі. Звісно, що все буде зовсім навпаки, і з перших хвилин Вайолет одразу зустрінеться з ним, так би мовити, зіштовхнеться лоб в лоб. Ну і звісно ж вони опиняться в одному крилі, тому самому четвертому крилі. Ну і давайте тепер трішечки поговоримо про світ, для чого, власне, потрібні вершники і дракони. Через те, що з сусідньою територією, з сусідньою країною ведеться війна. В тій сусідній країні теж є вершники, вони літають <clears throat> на грифонах. Грифони і дракони воюють між собою, і грифони полюють на потомство драконів, і саме тому драконам потрібні вершники, ну а вершникам дракони потрібні для того, щоб захистити свої території, тому що на них постійно нападають вершники з сусідньої країни. Чесно кажучи, чи то світ погано прописаний, чи то я була неуважна, коли читала, але я не зовсім зрозуміла, через що, власне, воюють ці от сусідні країни, і грифони, і дракони, через що вони ведуть цю боротьбу, або за що. Ну і загалом в цій першій частині світобудова, як на мій погляд, розкрита дуже слабко. Можливо, це буде виправлено в інших частинах, в наступних, тому що в першій частині, власне, всі події зосереджені саме в цій академії, в цьому квадранті вершників, на навчанні цих студентів, тому і світобудова зосереджена на цьому коледжі військовому. Можливо, в наступних частинах, коли події вийдуть за межі цього коледжу, тоді більше розкриється цей світ. В першій частині для мене цього було дуже-дуже замало. Ну і давайте перейдемо до персонажів.
Почну з другорядних персонажів. Для мене вони були не більше, ніж іменами, просто якісь картонні персонажі, за якими нічого не стоїть, от просто перераховуються якісь імена. Ну, деколи, інколи надаються їм певні там якісь характеристики, але їх от прочитуєш і одразу забуваєш. Для мене особисто ті персонажі абсолютно нічого не важили і не були цікавими. Ну, такі от просто імена, які згадуються в книзі. Щодо головних героїв, то вони дуже подібні на інших головних героїв інших книг ромфентезі, і у мене склалося таке враження, що я читаю якусь книгу безкінечно. От коли я читаю ромфентезі, то це якась безкінечна книга про одних і тих самих персонажів, які діють однаково в якихось певних моментах, у яких зазвичай троп від ворогів до коханців або від ненависті до любові. І таке враження, що я читаю про одних і тих самих персонажів, просто в якихось різних локаціях і різні події з ними відбуваються. І найперше, що мені пригадується, це «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут. Тут у мене виникали дуже такі схожі відчуття при читанні тієї книги, при читанні цієї книги, ніби я читаю про одних і тих самих персонажів. Тобто він весь такий темний, таємничий, небезпечний, такий весь красивий, гарячий. У нього чорні очі з золотими обідками, або, як в даному випадку, оніксові очі з золотими цятками. Ну, для мене це практично те саме. Мене ці чорні очі з золотими обідками чи цятками вже просто переслідують з книги в книгу. Ну і, відповідно, Мері Сьюшна, головна персонажка, яка ще від часів сутінків така вся якась незграбна, слабенька, така миршавенька, сіра мишка, але в результаті виявляється, що лише вона може врятувати світ, і вона сильніша за інших, і розумніша за інших, і хитріша за інших, і взагалі вона в усьому найкраща. Не вистачає мені в таких персонажах якоїсь такої особистості, чогось, що вирізняло б їх з-поміж інших, що б допомогло запам'ятатися цим персонажам, щоб я подумала так: о, а в четвертому крилі там персонажка була цікава, тому що вона те і те і те. Але ні, тут персонажка точно така, як і в інших усіх романтичних фентезі. Ну і загалом тут усі персонажі всі такі красиві, м'язисті, сильні, спритні, небезпечні. Ну, одним словом, я вже повторююсь, таке враження, що я безперервно читаю одну і ту саму книгу від різних авторок, з різними сюжетами, з різними світами, але персонажі у них усіх як під шаблон, як під копірку написані. Ну і, власне, оця ось шаблонність, або, інакше кажучи, кліше, це те, що можна сказати не лише про персонажів, а й загалом про сюжет, про це ось навчання в академії, про прагнення бути найкращою. Воно мені одразу нагадує і «Дивергент», і «Голодні ігри», і «Макову війну», і навіть «Безніч», тому що там теж було навчання в академії. Щодо авторського стилю, то знову ж таки книга написана досить просто, ніяких вам тут алюзій, референсів, там, інтертекстуальності, чогось, що показало би, що це якийсь насичений текст, що показало би, що авторка, не знаю, начитана <laughs> людина і хоче це показати в своїй книзі. Ну, такий стандартний стиль, як для ромфентезі, знову ж таки, дуже схожий на інші книги. Якщо ви читали багато іншого ромфентезі, то, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Просто розповідається про сюжет поступово, про події, і велику увагу приділяється саме любовній лінії, стосункам між головними персонажами, а також зовнішності персонажів, особливо чоловічих персонажів, як я вже сказала, там всі красиві, накачані, м'язисті і дуже сильні. Щодо перекладу, загалом він непоганий, читався легко, мені сподобався, за виключенням там кількох моментів, які викликали в мене питання. Наприклад, така фраза: «Мені забило дух, я думала, що оброблюся». Ну, мені здається, фраза «я оброблюся» або «я обробилася» не є характерною для української мови, і вона мені чимось більше змахує на російську мову «я обделаюсь» там, чи «он обделався». Ну, не знаю, не чула я раніше, щоб в українській мові казали, що він обробився або я оброблюся. Хоча мені в коментарях в Телеграмі написали, що на Галичині так кажуть, але на власні вуха я не чула, хоч я була і вже другий рік живу на Галичині, і на Буковині була, і на Слобожанщині жила, і взагалі в багатьох регіонах України я була, і книжок, відповідно, багато читала, але таку фразу в українському перекладі я зустріла вперше. Не знаю, мені здається, що для української мови вона не характерна. Як ви думаєте, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи ви чули українською мовою таку фразу або зустрічали десь раніше в книжках. Ну і інша фраза, яка також мені не дуже сподобалася, це один з персонажів вигукує: «Дурочка ти з провулочка». Ну от також, я знаю, що російською є фраза досить поширена «дурочка з переулочка», от, але українською мовою я такої фрази ніколи не чула. Також в Телеграмі мені написали в коментарях, що, мовляв, ну провулок – це ж українське слово, до чого тут ти придираєшся. Так, провулок – це українське слово, є таке слово в українській мові, але в даному моменті, в контексті, там не було ніякого провулка, там нічого не йшлося про ніякий провулок, це саме от така стала фраза «дурочка з провулочка». І повторюсь, знову ж таки, в українській мові я такої фрази ніде не чула, не зустрічала. Якщо ви десь таке бачили або чули, пишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи притаманна така фраза одна або інша українській мові. Ну і дещо засмутила, звісно, певна кількість хибодруків, там якихось таких друкарських помилок, тому що, роблячи таке красиве видання, золотисте, з чорним зрізом і доволі дороге, ну, хотілося б мати і в тексті такий же ж порядок і таку ж красу, щоб там не було ніяких хибодруків, щоб все було гарненько і читалося легко і просто, і ми не спіткалися об текст і об помилки. Ну, але, на жаль, в цій книзі хибодруки трішки є. Не можу сказати, що їх там прям Критична кількість, і це дуже заважає читати, але трішки є. Хотілося б, щоб їх не було зовсім. Ну і будемо переходити до висновка. Hot or not? І тут я би хотіла сказати так, що ром-фентезі я читаю досить давно і читала досить багато книг в цьому жанрі, тому вже деякий час мене цей жанр, ну, трішечки надоїв, набрид мені, тому що, як я вже сказала, оця ось шаблонність, одноманітність, вони втомлюють, і я вже шукаю в книжках чогось такого унікального, чого я раніше не читала, не бачила, а ром-фентезі вони всі дуже-дуже схожі. І тому навіть я цю книгу не хотіла купувати, але оцей ось гайп навколо неї вплинув на мене, і я попросила, щоб мені її подарували на день народження. Вирішила все ж таки прочитати, подумала, може там щось таке дійсно вау, чого раніше ніколи не читала, може ця книга дійсно варта такої уваги до неї. Ні, не варта. Як я вже сказала, це звичайна ром-фентезі. І якщо ви, як і я, раніше вже читали багато книг в цьому жанрі або піджанрі, то нічого нового в цій книзі ви не знайдете. Але я на Goodreads все ж таки поставила цій книзі 5 зірочок. Чому? Тому що сюжет досить цікавий, сюжет динамічний. Я би сказала, що, на мою думку, він ніде не провисає, він постійно підштовхує читача новими і новими подіями, які відбуваються. Ось ми, наприклад, за ходом сюжету чекаємо, коли спочатку Вайолет пройде цей парапет, потім після навчання, як вона пройде ту рукавичку, а що ж буде далі, як вона пройде той обмолот, чи вибере її якийсь дракон, чи не вибере, що далі буде після того обмолоту. І авторка не засмучує своїх читачів, вона вигадує все нові і нові події, і, власне, за сюжетом слідкувати цікаво. Це не найгірша книга, яку я читала серед Young Adult, серед ромфентезі. І тут я пригадую «Гадюку», «Острови шторму і смутку». Хто не бачив мій огляд, можете подивитись тут. По-моєму, то найгірша книга Young Adult, яку я читала. Також пригадую «Сіндер», яка мені теж не сподобалася, то ця книга загалом за сюжетом, за подіями і навіть за любовною лінією набагато цікавіша за ті дві книги. Навіть ця книга мені сподобалася більше за «Безніч», тому що в «Безночі» мене головна героїня бісила, і взагалі тою книжкою я не пройнялася, ну а ця мені більше-менше сподобалася. Тут дракони цікаві як персонажі, вони доволі такі харизматичні, дотепні, кумедні, часто іронізують і жартують над самою Вайолет. Для любителів романтики або еротичного фентезі, то тут є кілька гарячих сцен і відчувається хімія між головними персонажами. Це також, я вважаю, плюс, тому що, наприклад, в тій же ж «Безночі» я ніякої хімії між головними персонажами не відчувала. Якщо порівнювати, то ця книга Тут відчувається хімія між головними персонажами. Отож, я не можу однозначно сказати hot або not hot, тому що для різних людей це буде по-різному. Людям, які не люблять романтичного фентезі, або які його вже перечитали, яким воно набридло, якщо я скажу hot, вони мені скажуть, що ти нам порадила, яке це hot. От. Або навпаки, якщо я скажу not hot, а людям, які не читали багато ромфентезі, і вони прочитають цю книгу і будуть в захваті від неї, то вони мені скажуть, знову ж таки, чому ти не задоволена цією книгою. Тому у мене однозначної відповіді немає. Не знаю. Що середнє між hot і not залежить від аудиторії, яка читає цю книгу. Загалом я розумію, чому вона подобається зараз великій кількості читачів. Скоріше за все, це якийсь сегмент підлітків, молоді, які раніше не читали там «Сутінків», «Голодних ігор», «Дивергента» і тому подібних книг, які я свого часу вже перечитала, і в цій книзі нічого нового для мене не було. Отож, скажу так, що в межах свого жанру і в межах своєї вікової групи це книга хороша, і я розумію, чому вона багатьом подобається. Ну і ось у мене все. Ви також діліться своїми враженнями в коментарях, якщо ви читали цю книгу, чи вона вам сподобалась, чи не сподобалась, чим сподобалась, чим не сподобалась, чи радите ви її, рекомендуєте іншим читати, чи ж ні. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я розповідаю про книги, про які не розповідаю тут. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимось в наступних відео. Па-па!